А в нас уже повним ходом іде встановлення системи резервного живлення на базі інвертора Deye 50 кВт і 10 літієвих акумуляторів по 5 кВт кожен. Тут у нас стоїть ось такий BMS-модуль, який забезпечує їх правильну роботу. А із цікавого, тут така стієчка з пластиною, яка виконує функцію заземлення для цих акумуляторів. А функція у нас така: забезпечити повністю ІТП, щоб у нас водичка була, тепло і було резервне живлення на освітлення в паркінгу, освітлення на поверху будинку. І щоб ліфт постійно працював, бо ліфт у нас досить потужний. При запуску ліфт бере аж 35 ампер, тому ось такий інвертор має забезпечити цю функцію і покрити всі розходи електроенергії. А другою чергою у нас будуть встановлені сонячні панелі на даху, і все буде забезпечуватись. До речі, ця система встановлена по програмі Green Дім для ОСББ. Тут у нас є компенсація 1 000 000 гривень. Вся ця установка коштувала близько 1 400 000. І от 70% по цій програмі людям повертається. Тому мало того, що майже задаром встановлена система, ця система ще й буде економити кошти жильцям цього будинку. Тому, якщо вам таке цікаво, пишіть, ми вам прорахуємо, порадимо, яку систему, яке обладнання вам краще підійде, і все вам встановимо.